Привіт! Я обожнюю ігри від Rusty Lake. І, наткнувшись на демоверсію Servant of the Lake, я не змогла пройти мимо, тому давайте починати. Так, вітаємо вас у демоверсії. Сподіваємось, вам сподобається цей перший погляд на побут слуги родини Вандербумів. Ваші перші накази навряд займуть більше за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Просимо сісти до карети, Іржаве озеро чекає. О, Іржаве озеро!
We will arrive at the estate shortly.
Вже скоро ми прибудемо до маєтку.
You can open the curtains now.
Можеш відсунути штори. Давай. Ой, красота яка!
The lake looks beautiful today.
Озеро сьогодні чудове.
I hope you are well prepared.
М-м, сподіваюся, підготовки тобі не бракне.
Trust me, serving the Vanderboom family can be exhausting.
Повір мені, робота на Вандербумів тебе виснажить. Ну, побачим, побачим.
Cleaning the house, serving food, the long working hours, and the other stuff people don't like to talk about.
Прибирання, готування їжі, довгі робочі дні. І все те, про що люди говорять неохоче. А о, це про що?
Fortunately for you, it's only one weekend.
На щастя, ти пробудеш там лише одні вихідні.
We're here.
Приїхали.
Welcome to Rusty Lake.
Вітаю на Іржавому озері.
You can get out now.
Можеш виходити. Так, ну пішли. Расті Лейк представляє. М-м. Яка прекрасна музика нас зустрічає. Ой, це ми тут приїхали, так? Який гарний кінь. Так приємно бачити вже знайомі краєвиди. День перший. А ми тут всього на вихідні. Так мало. <laughs> Ну, демоверсія, так. Що ти хочеш? Ага, ми так можемо оглядувати. Добре. Так, перед тим, як стукати, що ми можемо? Ми можемо подивитись на коня. Привіт, конику. І закрити йому оченятка, щоб він не бачив всього того, що тут буде відбуватися. Дядьку, добрий день.
Still waiting for my fee.
<laughs> Я досі чекаю на плату. А, хорошо. <laughs> А чого я сюди приїхала бомжом якимось? У мене нічого немає. О, дивіться, кружечка. Використовуйте предмети інвентарі. Я буду використовувати, але що я сюди взагалі без грошей приїхала? Даже без валізки ніякої. Ну, тут більше нічого я не можу тиснути. А, може, мені там авансом заплатять чуть-чуть? Так, дивіться. Тут можна щось дістати. Морковку, наприклад. Він не хоче... О, я знаю, хто хоче морквинку. Коник, тримай. Ай, смачно. Що ти мені дасиш? Нічого? Чекай, я тобі просто так морквину скормила? Ой-ой. <laughs> Ладно. Ладно, ладно. Так, хорошо. В вікні ми бачимо... О, це тобі? Деякі предмети можна тягнути. Тут не вистачає ще однієї, мені здається. І нам треба буде виставити їх правильно, в правильному порядку. Мабуть, по ось цим лініям. Ну, точно ще однієї не вистачає. Хорошо. А тут у нас що? А, тут ще одна. Ясно. Ну, давайте першу загадку вирішувати. Так, можна мені?
Угу. Один, два, три. Все. Є наші гроші. Ось де вони ховалися. Все, дядечко, де ви там? Тримайте. Тримай свій пес.
Thanks. I will return with the guests later today.
Дякую. Я повернуся з гістьми сьогодні пізніше.
See you later.
До зустрічі. Ми чекаємо. Ой, з тебе випало щось. Що це? Металевий прут. Я надіюсь, він нормально доїде? Так, тук-тук. А мені треба ключ, щоб зайти. Може я... Ой, чекайте, металевий прут. Чекайте, чекайте. Може, це я можу сюди вишкарбнути? А ну-ка, ова. А ось і ключ. Ну, насправді все максимально логічно. Тільки морквину я не знаю, на що я скормила коню. Але то вже таке. І що? О, добрий день.
You must be the new servant.
Ти, певне, до нас на роботу?
Glad you're here. We have a long day ahead of us.
Рада, що ти тут, попереду довгий день.
Could you please sign the contract first?
Можеш спершу підписати контракт? А, можу. Перо крука. Хорошо, а де що підписувати? А, бачу. Ой, договір про найм. Цим підписом я проголошую, що протягом трьох днів і трьох ночей відповідально виконуватиму обов'язки слуги, коритимуся своєму роботодавцю та будь-якому гостю дому Вандербумів. Я затверджую, що родина Вандербумів не несе відповідальності за жодні збитки чи травми. Добре. А, не поняла. А чого я не пишу? А, тю. Ну, підписуй. О, я можу прям так. А, я би щось гарненьке зробила би. Ну, давайте якусь закарлюку. Піде? Все, я підписала.
Now our work begins.
А тепер до роботи.
You can start by preparing breakfast for Mister Aldous.
Для початку приготуй сніданок для пана Олдоса. Приготування сніданку. Я би переодягнулася спочатку, але ладно. Так, тут є гарні свічечки. Зараз ми все оглянемо, що у нас тут кицюнчик. Привіт, кицюнчик, який милий. Біля тебе більше нічого не ховається. Так, це в нас Олександра Вандербум. Ой, вона пальчиками махає. Хорошо, а тут у нас хто? Вільям Вандербум. А він кліпає очима. Боже, як мене це завжди забавляє. Коврик. Коврик нічого. Так, це ми сюди ходили. А тут картина. Нічого.
Так, дрова, понятно. А це що? Вівсянка. Так, улюблений сніданок пана Олдоса. Поставте каструлю на плиту, додайте до каструлі молоко і вівсянку, додайте цукор і розігрійте кашу. Так, каструлю на плиту, до каструлі молоко і вівсянку. Нам треба молоко. Можемо поки сюди дрова закинути. Так, хорошо. А де нам шукати молоко і вівсянку? Це сюди не ставиться? Щас я потицяю? Ні. Добре. А ми далеко й не можемо піти. Ага.
Did you prepare the porridge?
Каша готова? Ще ні, почекай. О, молоко. Нам вже треба каструля, так? Що в нас тут? А, не відкривається. Ладно. Це ми звідси... Ні, боже, я тут заплутаюся. Зазвичай вправо-вліво і все, а тут ще туди-сюди. Це каструля. А тут у нас... Ой, загадка, загадка. Хорошо, поки не знаю, що з цим робити. А тут у нас Олдос Вандербум. Ми не можемо до нього зайти. Я би привіталася. О, отут щось точно є. А чекайте, там мишка? <gasps> Мишка. Дякую. Мишка. Хорошо. Свічечка. Мабуть, її треба буде підпалити. Тягнути не можу. Окей. Так, вліво-вправо ні. Добре, це ми ходили сюди. Давайте. А це вихід. А ні, це вікно. Просто вікно? Не просто, сто відсотків не просто вікно. Угу. Молоко так. Ну, у нас, по ідеї, все є, тільки у нас сірників нема. А ось тут ще є двері. Вони не відкриваються. Добре. Так, як нам повернутися на кухню? Тут ще якісь двері. Ось так, мабуть. Так, ну що, нам потрібна каструлька. Нам потрібно молоко, вівсянка. Як нам розпалити? Нам потрібні сірники. А, мишка, чекайте, мишка. Так, кицюник. Будеш мишку? Вкусня? Коробочка. А, це сірники. Фу. Прекрасно. Так, чекайте, плутаюсь трошки. Давайте розпалюємо. Все, вона готується? Бо йде і так. Чи ні? Ну, воно горить.
Хм. Ой, ми ще цю картину не дивились. Олдос Вандербум, господар. Він махає своїми годинничками. Що це в нього тут таке? Так, а як зрозуміти, каша готується чи ні? Може, я щось не так зробила? А, цукор. А, молоко і овсянка є, додати цукор. Цукор, цукор, цукор. Де нам шукати цукор? У нас, окрім сірників, нічого не... Тебе немає цукру? А, можливо, він тут. А як нам... Скільки тут? Тут багато чисел. А, я зрозуміла. Я зрозуміла. Так, вертаємось до картин. Стоп, стоп, стоп. Вертаємось до картин. Дивіться, дама показує два пальці. Ось. Дама два пальці. Вільям один, два, три, чотири, п'ять. П'ять разів кліпнув, правильно? один, два, три, чотири, п'ять. Так, Вільям п'ять разів кліпає. Так, і нам потрібен ще ось цей. Два, три, три рази дзенькнув. Давайте, боже, я забула знову ось тут. Так, дама два, цей три, а цей п'ять. Є. Цукор? Цукор. Перфекто, перфекто. Так, ідемо на кухню. Все, тепер точно готується. Це я вже бачу. Каструлька з кашею. Так, ну пішліть до нашої мадам. <laughs> Я так гублюся тут. Все, тепер можеш зайти до кімнати пана Олдоса.
You can now enter Mister Aldous's bedroom. Be careful not to rouse him before he is ready.
Дивись, не розбуди його завчасно. Мені тихенько ходити? А де його кімната? Тут на другому поверсі? Ой, вона відкрита. Пробудження Олдоса. Нам треба бути тихенькими. Це... Ух ти, це ліжко? Оце він хропунчик. Так. Годинникова стрілка. Ого, що це він таке робить? Прикольно. Що в нас тут? Олдос Вандербум. Ранковий розпорядок. Розтулити завісу. Розбудити господаря о сьомій ранку. Так, запам'ятовуємо. Поголити господаря, подати сніданок, руханка і одягнути господаря. П С важливо, він не любить, коли мерзнуть ноги.
А це що? Миска. Добре. Він не любить, коли мерзнуть ноги. А що це? Це загадка. Знаєте, що я згадала? <laughs> Я згадала п'ятий елемент. О, прикольно, ми можемо рухати ці штуки. Хорошо. У нас є лише... Так, чекайте, зараз ми зробимо. Мені треба ось це. Сюди. Так, ось це. Сюди. Ось це сюди. Оце він там хропака дає, слухайте. Я більше нічого не чую, окрім того, як він там спить. О, бритва, чудово. Так, тапочок один. Так, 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 що в нас тут? Тут у нас капелюх. А ми можемо це місцями міняти. А, о, носовичок. Ми зможемо його поголити. А це все, да? Тобто ми тут виконали завдання. Мабуть, я так думаю. О сьомій ранку. Так, годинникова стрілка. А, ну, логічно, о сьомій це ось так. <gasps> Чекай, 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 я мала щось там підняти. Я думала, що воно вже буде зеленькати. А тут просто ворона сидить. Може, ми її тапком виженемо? Не хоче. Так, давайте ще раз. Розтулити завісу. А, ось цю завісу. Мабуть. Ого, як він там дрихне. Так. А годинник ми якби вже налаштували, так? Зелень, зелень. О! Добрий раночок. Так, ми маємо його поголити, правильно? Так, розбудити, поголити. Як? А в нас крема нема. Чи це крем тут? Тут просто миска. А ми точно все знайшли? Е, миска.
Ah, a new face. I need a shave.
О, нове обличчя. Мене потрібно поголити. Я знаю. Мені, по ідеї, треба цей крем знайти. А, почекайте, у нього ще тут є ці. О! Треба дати йому... Так, ложка. А це я не можу відкрити. Він не любить, коли в нього мерзнуть ноги. Давайте ми йому одягнемо. Всьо. Класно? Тепленько?
Де нам взяти крем, аби його поголити? У нас є ложка. А, це покормити, щоб. Блін, не знаю. І з вороною що робити? М-м, так, дайте я ще раз огляну. Тут ми все забрали. Тут нам потрібен ключ. На столі ми все взяли. Тут цей танцює. Може, тут в карманчику у нього щось? Вони вже навіть не вішаються, вони просто літають. Бачите? Чи може ми без крема, а миска? А, а може ми без крема можемо його голити? А, можемо. Ну, добре тоді. <gasps> Ні, я ж акуратно. Це вже не в перший раз у тебе таке? <laughs> Вибачте. Блін, я йому вухо відрізала кусок. Але ж я обережно. Капець. Давайте сніданок йому подамо. Ну він такий взагалі, знаєте, це безтурботний сидить. Байдуже. А як нам, ем, чекайте, як нам набрати кашу в тарілку? Я не знаю.
Did you bring my breakfast?
Маєш мій сніданок? Да, да, я маю. О, ложка. Ой, ця тарілка. Так, і ложечка. Я маю...
Something is missing.
Чогось бракує. А чого? А що бракує? Тарілка, каша, ложка.
Something is missing.
Серветку тобі?
Something is missing.
Вухо?
Something is missing.
Та я поняла, а що тобі не хватає? Будеш? Так, конечно. Ключик. Це не дуже було логічно, але знаючи Rusty Lake, це нормально. Що це? Ягодки. Ягідок не вистачає. А чого в рецепті не написано про ягідки? Все? І що ти? Це нова загадка? Боже, та я нормально йому кашу готувала. Капець.
Все? Можемо витерти. Тримай. Смачно? Я божний. Він так мумкає. Ну, йому видно смачно.
I've had enough.
Я наївся. Давай заберу. Так, що тебе вдягнути потрібно? А, ранкова руханка. Так, діду, давай рухатись. Так. О. Отак. Боже, як ти скрипиш. Скільки ж тобі років? Боляче? Може, якось вверх, вниз, о. Так. Давай вправо, вліво, вниз, вверх. А як вверх? Я хочу, щоб ти вверх потягнувся. <laughs> А, почекайте, руханка. То дійшло, дійшло до мене, мучаю старого діда, Боже. Так, показуй. Вліво, вправо, вниз, вправо, вправо, вниз. Так. Вліво, вправо, вниз, вниз, вправо, вправо, вниз. А ні, чекайте. Вліво, вправо, вниз, вправо, вправо, вниз.
This helps me stay young.
О, так я підтримую форму.
Now prepare my outfit.
Тепер підготуй мій костюм. А що тут готувати? А ти не знімаєш піжаму? Так. Так. О, все, ляпота.
Thank you. The guests should arrive shortly.
Дякую. Скоро прибудуть гості.
Please look outside.
Будь ласка, визирни у вікно. Ти їх бачиш?
Can you see them coming?
Зараз подивимось, що там за гості. О, я бачу гостей. Да, їдуть, їдуть, скоро будуть уже. Дивіться, як гарно. Далі буде. Ну да, да, було написано п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вони так швидко пролетіли. Дякуємо, що зіграли в демоверсію Servant of the Lake. Вихід повної версії заплановано на весну двадцять шостого року. Стежте за оновленнями і новинами розробки на сторінці в Steam. Ну що, я буду чекати. Я буду чекати, обов'язково ми з вами ще раз в неї пограємо, але вже в повну версію. Мені дуже сподобалось. Це було прикольно. Буду я з вами вже прощатися. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Па-па!